Що, полякаю вас трішки англійськими дебрями. Погляньте, де у нас сьогодні буде завантаження. Поки що зі всіх сторін знаки рух вантажним заборонено. Але нам ще три кілометри. Прямо поки їхати можна. Як я й казав, лінія змінилась. Зараз е, я отримав заявочку з Англії на Голландію. Так, і знову ж таки, праворуч заборонено, ліворуч заборонено. Зараз побачимо, що там, що там нам буде. Швидше за все, що також буде заборона вантажним. Трішечки заспойлерю, будемо вантажитись на якійсь фермі. Ну, якійсь великій, але все рівно десь в полі. <laughs> Я дуже не люблю таких, таких двіжух, але що поробиш? Інколи і таке трапляється. І от один кілометр нам до кільця. На кільці направо. Надіюсь, там хоч знака немає, але навіть якщо там і буде знак, ми туди поїдемо, тому що нам залишиться там буквально вісімсот метрів. Сьогодні перший день, коли трішки вирівнялась погода.
Приготуйтеся через вісімсот метрів в'їхати на перехрестя з круговим.
Майже два тижні я відкатав і, блін, дощі, шквали, гради якісь в Італії. Англія також поливала дощами, он ще й зараз асфальти мокрі. Але сьогодні прокинувся, сьогодні сонячно. Вчора ввечері також йшов дощик. Я гадаю, нам сюди можна, <laughs> якщо ми їдемо на завантаження. І десь тут ми зараз будемо повертати в поле. Оце оця ферма чи що?
Ви прибули у проміжний пункт.
Да, farm.
Потім прибудете у проміжний
Sheepland Farm. Гадаю, нам сюди. Ну, якби від дерева від фур трошки розбиті, не розбиті. Ось там вже хтось іде, якийсь охоронник там стоїть. Зараз піду питати. Я зовсім не знаю, чи мені можна туди їхати далі, чи ні. Зараз я зупинюсь і піду запитаю. Так буде краще. І так, друзі, є невеличка задачка.
Ферма то це ця, але нам потрібно десь заїхати з іншого боку. А зараз задачка заключається в тому, що нам потрібно тут десь розкрутитись, тому що задом виїжджати на головну дорогу так собі варіант. Спробуємо тут розкрутитись, хоча тут місця дуже і дуже мало. От сюди я хочу задом затолкати зараз. Тепер, тепер мені треба виїхати в ті ворота, в які я не входжу. Ми зараз трішки здамо назад, щоб точно в них зайти. Він каже, що я пройду. І сказали їхати за ним. Щось я так не люблю ці міліметрони. Там пройшли, справа пройшли, зліва пройшли. Супер. Казав вам, полякаю вас трішки англійськими дорогами. Я швидше тут полякаю себе трішки цими дорогами. Добре, що є людина, яка може провести, яка... Хоча мені і так сказали, куди правильно їхати. Завжди, коли грузишся на якихось фермах, в якихось полях, завжди отакі от доріжки і завжди трішки... Трішки напряжненько. Хоча це ще зовсім не напряжно, це нормальна робоча обстановочка. Напряжно вже коли заїхав в таку дорогу, що не можеш розминутися з легковою, оце напряжно. Якщо з легковою ще розминаєшся, це, це все easy.
В'їдьте на перехрестя з
Да, так собі невзрачненький поворотик. Oh my God. Щось мені тут не дуже подобається.
Полуницю вирощують. Прикольно. Да, полуничка росте. Не з землі. Обалдеть. Круто, круто. Погляньте, полуниця росте. Зараз підемо нарвем собі. <laughs> Ну хоча б спробуємо. Що, робота кипить. Це наш вантаж. І оце так страшно його вантажить. Зовсім. Мені не подобається, зараз він буде перегружати, я йому вже сказав. В такому болоті. Запах вам не передать. <laughs> Ну а я трішки відпочиваю, поки вони там вантажать. Є пару хвилин відпочинку. Друзі, вантажать дуже довго, але хотів би вам показати дещо інше. Дивіться, чим мене пригостили зараз. Я не знаю, що це. Це чорниця, напевно. Дуже смачна, але вона така велика. Мені підказали, це не чорниця, це по-українськи лохина. Я не знав навіть, як вона називається. Знаю тільки одне, що вона дуже смачна. Я вже її трішки перебрав. Таке у нас завантаження буде. Завантаження е, себе фруктами, а прицепа якоюсь, якоюсь діччю отою. До цих пір я не загрузився. Ну, сижу, чекаю, п'ю чайок з лохиною. Так, друзі, завершено завантаження. Ще залишилась одна невеличка проблемка, це якось тут розкрутитись і виїхати звідси. Місця тут дуже мало. І де його розкрутитися, я навіть і не знаю. Можна попробувати тут. Я гадаю, у мене вийде, якщо я туди затягну прицеп зараз, щоб не сильно переломуватися назад. Пробуємо. Якось ось так. По типу того.
А тепер максимум право. Не знаю, що з цього вийде, щось мені не подобається цей варіант. Там пройшли, там пройшли. Я його переламав повністю. Але все добре, у нас все вийшло. Погляньте, що робиться в порту зараз. Це все відпочиваючі, які хочуть переправитись на Францію. Просто тьма. Для вантажівок пустили тільки один ряд, по якому ми їдемо. І в п'ятницю виїжджати з Англії — це просто треш якийсь. У мене вчора не було документів, тому виїжджаю я саме сьогодні. Документи мені прийшли тільки он близько о дев'ятій з копійками. Розвантаження в мене біля Роттердама, і <laughs> мен говорить: нужно постараться сегодня выгрузиться. Ну да, ну да, постараємось. десять, значить, паром о дванадцятій, якщо я на нього сяду ще. Буду близько о третій годині в Франції. І їхати до Роттердама нам ще буде триста кілометрів. Це ще чотири з копійками з учетом Антверпена. Це буде пауза, це буде чотири з копійками. Після трьох плюс чотири це вісім годин вечора. М-м, да, постараюсь. Обов'язково постараюсь сьогодні розвантажити. Такі справи англійські, п'ятничні. Погляньте, скільки людей з прицепами, кемперами. Канікули. Всі їдуть на канікули. У нас четверте серпня на календарі.
Заїжджаємо на паром. Майже перші. Другі. Одна машинка пішла наліво, друга, ну, тобто ми йдемо направо. В пустий паром і будемо виїжджати перші. Ну, або другі. Як АДРи.
І так на виїзд ми пішли перші. Пробиваємо доріжку і їдемо найповільніше. <laughs> От і легкові почали виїжджати. Спочатку байкери, байкери. Нам поки що везе, у нас green статус, а отже на митницю нам заїжджати не потрібно. Прямуємо одразу ж на виїзд, на exit. І прямуємо в Голландію. Розвантаження у нас в Голландії і в самому Роттердамі. Можливо, так вийде, що на вихідних залишусь в Роттердамі і обов'язково піду гуляти. Тому що там я ще не був. Хоча я дивився погоду в Роттердамі на вихідні, там в суботу і в неділю дощ обіцяють.
Перерахувати.
Сьогодні на вечір буде нормальна погода. Так що, можливо, сьогодні я рвану десь погуляти. Бачите, ми їдемо за велосипедистами. Я їх об'їжджати не вольно хочу зараз. В повороті зараз з вісом причепу його когось задіну буде. Бачите, англіки їдуть у Францію прямо на велосипедах. Так, в них є тепер їхня доріжка, ми можемо їх об'їжджати. І полетіли, полетіли в доріжку далі. Погляньте, скільки байкерів виїжджає.
Перерахувати.
Ну як байкерів, мотоциклістів. У них там якийсь сльот буде чи що? <laughs> Зліт, як по-українськи. А тазиків багато. Ну що, до зустрічі в Роттердамі. Друзі, а в наступній серії гуляємо по Роттердаму. Щоб не пропустити, підписуємось на канал. Усім дякую за перегляд. Пока.